Буду з вами відвертою, не такі вони вже й ліниві. Фарш у мене домашній зі свинини, і я додаю до нього дрібно нашатковану капусту. Рис я не відварювала, а замочила попередньо у воді. Моркву та цибулю я обсмажила на смальці. Зі спецій у мене готова суміш до фаршу, ну і, звісно ж, добре присолила. Додаю одне яйце та вимішую фарш. І вже з такого фаршу формую ліниві голубці. І перед тим, як їх обсмажити, панірую у тонкому шарі борошна. Обсмажую з обох сторін на вогні вище середнього. До готовності зараз доводити не треба. У каструлю, в якій будуть тушкуватись голубці, викладаю залишки зажарки. І на зажарку викладаю обсмажені голубці. Додаю трохи гарячої води і ставлю під кришкою тушкуватись на маленький вогонь. А сама тим часом на олії обсмажую томатну пасту з додаванням солі та цукру. До обсмаженої пасти додаю трохи води та добре прогріваю. Отриману підливу виливаю в каструлю до голубців і тушкую до готовності під кришкою. І як ви можете бачити на відео, вони чудово тримають форму, але при цьому м'які та ніжні. Чітких грамовок в цьому рецепті немає, тому кладіть усе, як вам підказує серце.